Вітаю! Це програма «Схеми», проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників, засилля олігархату та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників. Виділили під церкву, а зводять житловий комплекс. Столиця продовжує обростати незаконними забудовами, одна іншої абсурдніше. Скандальна компанія «Інтергал буд», пов'язана із нардепом Володимиром Зубиком, колишнім регіоналом, зводить житлові будинки на землі, виділеній Православній церкві Київського патріархату, цитата, «під будівництво культової споруди». Це значить під церкву або молитовний дім тощо. Натомість на цій ділянці компанією з орбіти нардепа Зубика вже зведено чотирнадцять поверхів житлового будинку та йде подальший активний продаж квартир. Як таке можливо? Розслідування Максима Савчука.
Київ, Десятинний провулок три п'ять. Цей скандальний будинок зводила будівельна компанія «Інтергал буд». Коли закінчать усі роботи, тут будуть офіси, квартири та резиденція патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Захисники Старого Києва так і не змогли свого часу це будівництво зупинити, попри численні порушення.
Юридично це є буферною зоною Софії Київської, тобто пам'ятки всесвітнього значення, де будь-яке будівництво має відбуватися за погодженням з Офісом ЮНЕСКО у Парижі, за особливо дозвіл Верховної Ради і Кабінету міністрів, до речі. Тобто там маса запобіжників, ці всі запобіжники проігноровані свого часу. Цільове призначення цієї ділянки, відповідно, також було не будівництво багатоповерхівки, а обслуговування двох архітектурних пам'яток, які там теж було знищено.
Забудовника компанію «Інтергал буд» пов'язують із екс-регіоналом, народним депутатом Володимиром Зубиком, відомим громадськості завдяки оборудці компанії «Лівела», яка ввозила в Україну нафтопродукти контрабандою, тобто без сплати мита. Та, схоже, не меншої уваги заслуговує і будівельний бізнес нардепа у співпраці з церквою.
Схема там была простая, значит, э, церковники давали землю, Зубик строил, э, ч- квартиры продавал тем людям, которые за большие деньги могут такие квартиры купить, а часть помещений э, предназначена для э, иерархов Украинской Православной цер- церкви, церкви Киевского патриархата, э, э, тоже квартиры. То есть это э, сугубо бизнес-проект.
Зв'язок між будівельною компанією «Інтергал буд» та депутатом Володимиром Зубиком можна легко прослідкувати й досі. Засновником товариства «Будівельна компанія «Інтергал буд» є дочірнє підприємство «Інтергал буд» товариства з обмеженою відповідальністю фірма «Інтергал». Єдиним засновником останньої є товариство «Компанія з управління активами Crystal Asset Management», керівником і засновником якої є Валерій Кулаков, помічник нардепа Зубика. Більше того, дві з цих трьох фірм зареєстровані на столичній вулиці Анрі Барбюса, двадцять вісім Б, де розташована приймальня народного депутата Володимира Зубика. Глава інформаційного управління У П Ц К П Євстратій каже, що співпрацею з «Інтергалбудом» на Десятинному провулку задоволені, а от про зв'язок із Зубиком знає із чуток.
Його пов'язують з цією будівельною організацією. Також те, що я чув, це те, що є люди, які мають з ним певні конфлікти по якихось інших питаннях, і, відповідно, вони борються.
Ось це скандальне будівництво на Десятинному провулку – яскравий приклад співпраці Київського патріархата з компанією «Інтергал буд», яку пов'язують з народним депутатом Зубиком. Ми знайшли ще один подібний об'єкт, до якого в нас так само виникло багато запитань. Київ, проспект Космонавта Комарова, сорок шість. Тиждень тому, коли ми тільки почали вивчати історію цього будівництва, над будівельним парканом висів ось цей інформаційний щит. Це проект будівництва одноповерхової виробничої бази та культової споруди. Замовник – Патріарша добродійна фундація патріарха Володимира У П Ц Київський патріархат, генеральний підрядник товариство «Будівельна компанія «Інтергал буд». Однак за парканом один поверх звели ще рік тому, а потім і другий, і третій, тепер на черзі п'ятнадцятий. Тут же у центрі продажу сумнозвісного «Інтергалу» продають квартири. Ми шукали пояснення такому непорозумінню, знайшли рішення Київради дві тисячі третього року, яким землю надали в оренду Українській православній церкві Київського патріархату.
Передати Патріаршій добродійній фундації Месійному товариству Патріарха Володимира Української православної церкви Київського патріархату земельну ділянку площею дев'яносто соток в довгострокову оренду на двадцять п'ять років для реконструкції двох будівель, будівництва, експлуатації та обслуговування виробничої бази та культової споруди на проспекті Космонавта Комарова, сорок шість.
Отже, у ньому не йдеться про будівництво багатоповерхівки. У реєстрі дозвільних документів Державної архітектурно-будівельної інспекції України за цією адресою також немає жодної інформації про будівництво житлових будинків. Є лише декларація про початок підготовчих робіт з будівництва тієї ж виробничої бази і культової споруди. В Держархбудінспекції підтвердили наше спостереження. Кажуть, об'єкт уже перевіряли, будують справді не те, на що мають право.
Було встановлено, що ведеться будівництво двох великих багатоповерхових житлових будинків, що фактично не відповідає цільовому призначенню земельної ділянки, містобудівним умовам та обмеженням та дозволу, виданому на цьому, за цією адресою.
А як же церква і виробничі бази У П Ц К П? Невже Інтергал буд, пов'язаний із нардепом Зубиком, просто використав Київський патріархат, щоб заробити на продажі квартир? І що з цього приводу думають у Київському патріархаті? Речник У П Ц К П владика Євстратій нас здивував відповіддю: нічого про будівництво не знає.
Там на будівельному щиті написано виробничі бази і духовний центр за проектом будівництва.
Я ж кажу, і от я, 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 я від вас вперше чую взагалі про це. Тобто я, мені про це нічого не відомо, я, я не знаю, про що йдеться.
Керівник юридичної особи Київського патріархату Патріаршої благодійної фундації Микола Салабай про об'єкт на Комарова згадав. Протоієрей впевнений, що там буде церква, хоча проект, який вже зараз реалізовує Інтергал буд, її не передбачає.
То, що там церква буде, однозначно.
А виробничі бази?
Виробнича база, я не можу вам сказати, що там буде, тому що зараз в процесі виготовлення документів.
Мгм. А як же там два будинки вже стоять, як же ми можемо виготовляти тепер документи?
Які два будинки?
На Комарова сорок шість там два будинки стоять і продають квартири.
Слухайте, давайте зробіть офіційний запрос, я все виясню.
Схеми теж намагалися з'ясувати, як же так сталося, що на орендованій церквою землі будують не релігійну споруду, а цілком мирський житловий комплекс із дитячими і спортивними майданчиками та гостьовою парковкою. У відділі продажу Інтергалу це пояснили своєрідно.
Земля была взята под строительство культовых споруд, так как здесь раньше был заказчиком патриархат, они брали землю.
Угу.
Денег не нашлось, по обоюдному согласию мы тут себе землю забрали. Сейчас строим уже жилые дома, ну, как видите, активно строим. То есть, знаете, ну, хай пишут, мы достроим, переформим, все будет хорошо, а там хай пишут нам.
Ми дуже хотіли почути, як обґрунтує такий підхід керівництво Інтергалбуду. Їздили до офісу, надсилали запит. Зрештою, нам повідомили, що офіційну відповідь ми отримаємо через
тридцать дней.
Угу. Тобто ми, ми маємо тридцять днів чекати, а ви без жодного документа будете далі продавати квартиру, де мала бути церква?
Максим, я подготовлю вам ответ И э, перешлю на ваш email.
Тим часом у працівників столичного департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції увірвався терпець. Там вирішили зупинити будівництво через суд, бо ні штрафи, ні приписи, кажуть, не діють.
Всі матеріали за цим об'єктом було передано до окружного адміністративного суду міста Києва з вимогою про призупинення будівельних робіт за адресою проспект Комарова, сорок шість у Солом'янському районі міста Києва.
Що думає з приводу цього будівництва міський голова, який оголосив війну незаконним забудовам? Виявилося, Кличко про ситуацію на Комарова сорок шість не знав, не помітив. Ми передали йому документи.
Просто хотілося, щоб ви зреагували, оскільки там от пишуть, що зовсім ніяких документів немає і залучають правоохоронні органи, але людям продають квартиру фактично на об'єкті, на якій нема жодного.
Я хотів би звертати увагу для, до всіх тих, хто купує квартири, обов'язково потрібно вивчити всі документи, а, і тільки після цього вже укладати договір куплі-продажі.
Чекаємо реакції від мера, а ще відповіді на наш запит від депутата Володимира Зубика, якщо йому є що сказати з приводу цих житлових будинків на землі церковного призначення, готові надати ефірний час.
Російський завод українського президента. Майже рік тому Петро Порошенко пообіцяв продати свій бізнес, в тому числі і кондитерські потужності на території країни-агресора. Ще у серпні ми повідомляли про легендарну інвестиційну компанію «Ротшильд», яка спільно з місцевими партнерами Investment Capital Ukraine взялася розпродавати президентський бізнес. Чому зараз пробуксовує запланований великий розпродаж? Чим живе російська липецька фабрика «Рошен»? Та що вже втратив Порошенко через війну з Росією, дізнавалась Олена Логінова.
Рошен – одна з найбільших кондитерських корпорацій у світі, має виробництво в Україні, Угорщині, Литві та в російському місті Липецьк. Ми поспілкувались з керівництвом липецької фабрики Петра Порошенка. Заступник директора Олег Казаков скаржиться на умови ведення бізнесу українського президента у Росії. Днями російські правоохоронці без попередження провели перевірку фабрики і фактично заблокували роботу підприємства.
Я думаю, что после того, что случилось с Рошеном, очень многие зарубежные инвесторы десять раз подумают, а стоит ли сюда соваться. Насколько я знаю, Порошенко пытается продать бизнес в целом и российский бизнес в том числе. Здесь уже были представители ряда заинтересованных сторон, ну и определенные переговоры в Киеве ведутся.
Хто саме може купити російський бізнес українського президента? Ми запитали у ай сі ю Group, компанії, яка займається продажем активів Порошенка. Ось відповідь на запит Радіо Свобода.
Цікавляться переважно російські галузеві оператори, деякі фінансові інвестори та один іноземний інвестор. Розкривати імен ми не можемо, оскільки взяли на себе зобов'язання щодо конфіденційності.
Ані російську кондитерську фабрику, ані увесь бізнес президента Порошенка в Україні швидко продати не вдасться, говорять у ай сі ю Group.
Враховуючи поточну ситуацію в країні, коли взагалі важко продати будь-які активи, процес затягується. Навіть у мирний час у нашій практиці не було угод з ем енд ей щодо злиття та поглинання, які б тривали менше року, а з початку анонсування продажу «Рошен» року ще не минуло. Нашим пріоритетним завданням лишається продаж усього бізнесу «Рошен», але й можливість продажу його окремих частин ми також розглядаємо.
Сам Петро Порошенко наголошує, що він вже не керує ні своїм бізнесом, ні процесом його продажу.
А ви продаєте бізнеси? Бізнес свій продаєте?
Так, ми ж заключили, зараз укладений з Rothschild Group, і там вимогою цього контракту, обережно, не штовхайся, не ударився.
На якому етапі?
Е, вимогою цього контракту є категоричне відсторонення political exposed person, тобто мене від діяльності компанії.
А ще у президента Порошенка донедавна був актив у Криму – Севастопольський морський завод. Та окупаційна влада півострова буквально днями відібрала його в українського президента. Тепер власник Севастопольського заводу – Російська Федерація.
Prime Assets Capital Севастопольский морской завод не продавал. Территория Крыма оккупирована Российской Федерацией.
Ось витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб Росії. дев'ятнадцятого березня до цього реєстру були внесені дані про новостворене державне унітарне підприємство «Севастопольський морський завод». Тим часом, поки у Липецьку фабрика українського президента зазнає утисків та декларує збитки, а в Криму його завод взагалі анексували разом з півостровом, у Києві столична фабрика «Рошен» нарощує прибутки. Згідно офіційного звіту компанії «Рошен» минулого року столичний завод збільшив чистий прибуток у дев'ять разів.
Український парламент, Верховна Рада – законодавчий орган, що має ухвалювати закони. Навіщо парламенту ЖЕК, що обслуговує давно приватизовані квартири? Чи мають бути у Верховної Ради свої санаторії? Та чи потрібен парламентський журнал «Віче» накладом у три тисячі екземплярів, що видається друком саме для депутатів, але який принаймні опитані нами парламентарі не читають? Про спадок, що дістався з минулого, а тепер тягне гроші з бюджету на невластиві парламенту функції. Репортаж Сергія Андрушка.
В українського парламенту є свій ЖЕК. Це житлове управління стежить за шістнадцятьма житловими будинками, ще двома гуртожитками та одним офісом. Для цього Верховна Рада отримує за бюджетні гроші півтори сотні сантехніків і двірників. На це пішло півтора мільйони торік.
На даний час у нас працівників десь сто п'ятдесят дві особи.
А хто ці люди? Чим вони займаються?
Значить, переважна більшість – це двірники, прибиральниці, які обслуговують безпосередньо житлові будинки, слюсарі сантехніки, слюсарі електрики, столяри.
Цей будинок на Печерську в центрі Києва один із п'ятнадцяти. Його отримують коштом державного бюджету. Торік тут дві квартири зовні утеплили з грошей, які призначені на фінансування Верховної Ради.
В цьому будинку було зроблено утеплення згідно тих заяв і оглядів, де в квартирах було промерзання. Якщо зробити, ми...
А хто мешкає в цих квартирах?
М?
Хто мешкає в цих квартирах?
Звичайний мешканець.
Звичайно.
Ну, да.
Ну, працівник Верховної Ради, колишній народний депутат.
Ні, ні, ні.
Поточний ремонт фасаду. Це було п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Але ж це не тільки це, це ж кругом будинок треба обійти. Це так.
Ну, давайте обійдемо. Ці будинки будувались коштом Верховної Ради. Раніше тут квартири надавали депутатам і працівникам апарату парламенту. Скажіть, а от скільки в цьому і в цьому будинку живуть людей, які мають службові квартири? Вам відомо?
Наскільки мені відомо, в будинках даних вже не залишилось службових квартир.
Це інший житловий будинок, побудований раніше для депутатів у Києві на лівому березі. Впізнати його можна, оскільки тут встановили шлагбаум на в'їзді.
А це, щоб предотвратити тут установку чужих машин.
Екскурсію нам проводить головний інженер парламентського ЖЕКу. У цих будинків є свої коменданти або люди, які щодня стежать за станом будівель. Вони у штаті парламентського ЖЕКу. А що включає в себе робота коменданта, розкажіть?
З першого жовтня. Ну, це не комендант, а технік-наглядач по-правильному називається ця посада, чи доглядач посада ця.
За чим доглядаєте?
За прибудинковою територією, за будинком, за порядком. Тобто в мене в підчиненні двірники, прибиральниці.
А скільки от на цей будинок йде двірників прибиральниць?
Один двірник і дві прибиральниці.
З усіх депутатських будинків службових квартир залишилось п'ятнадцять. Тут живуть колишні народні депутати і лише один чинний. Скільки саме квартир і кому з депутатів надали за усі роки незалежності і скільки з них було приватизовано, інформація недоступна для громадськості. Апарат Верховної Ради вважає її конфіденційною. Обговорюють депутатське житло зазвичай у регламентному комітеті парламенту. Нам вдалося отримати список депутатів, які живуть у службових квартирах. Більше половини – колишні депутати-регіонали, інші – екс-бютівці від Народної партії Литвина та комуністи. Усі вони мешкають у будинку по вулиці Срібнокільська в Києві. Ганна Редька, технік-наглядач цього будинку, розповіла нам, хто ж насправді мешкає у цих службових квартирах.
Багато цих службових квартир віддають квартирантам. Квартиранти ведуть себе не таким чином, як потрібно, а можуть наговорити різні нецензурні слова.
Чи живуть такі депутати в таких службових квартирах? Чи вони здають там як Горіна, Колоцей, Маньковський,
У Горіна взагалі не була і дня.
а Ковальова депутат?
Теж де квартиранти.
Екс-депутатка Юлія Ковальова була членкиною фракції партії регіонів. Юлія Вікторівна, чи мешкаєте ви там особисто?
Так.
І чи здаєте ви в оренду це житло комусь?
Ні.
Оскільки це службове житло, яке було видано вам як тоді чинному народному депутату, зараз ви не є народною депутаткою. Чи не плануєте ви передавати?
Я ще я ним користуюся, помір, помір, я ним користуюся. Дякую за увагу.
А Бондик депутат?
Теж квартиранти.
Ви мешкаєте зараз на службовій квартирі?
Так, а як же? Подивіться мою прописку в паспорті.
Ми з приводу їхньої поведінки зв'язуємося з власниками квартири і повідомляємо, що ваші квартиранти поводять себе недостойно. До трьох годин ночі вони або розпивають спиртні напої, або бігають за пивом, або шумлять, чи то музику включають.
А це з якої квартири саме було?
Значить, це була у нас проблема Бондик. Бондик. Да, да, да. Квартиранти були, з якими я говорила з дружиною.
Ні, це колись може бути, може бути, коли я е, в літні часи не мешкав, е, біженців запускали, і може вони там щось робили. З цього приводу були звернення, там дійсно щось таке було. Е, скарги, ж- е, консьєржки скарги були.
Угу. А в цей час жили біженці, так?
Ні, ні. Там е, тільки не, не, такий невеликий термін, десь неділю.
А Самойленко?
Це Самойленко. Самойленко квартиранти.
Екс-депутат Юрій Самойленко був членом фракції регіонів. А я розмовляю з Самойленком Юрієм Павловичем.
Да, я. А?
А скажіть, будь ласка, ви ж хто, хто мешкає зараз у цій службовій квартирі?
Никто не мешкает.
А...
Ключи у помощника, который там, значит, э, должен был вывести мебель. Э, ну, там я отдаю мебель.
Угу. Ну, тобто постійно ви там не живете, правильно?
Я, ну, постійно я не проживаю там. Я только тогда, когда в Киеве приезжаю.
А де ви мешкаєте зараз? В якому місті?
Я проживаю в Днепропетровске. Сейчас процесс идет передачи этого служебного жилья.
А передача от, э, куда? От вас кому?
Ну, назад в Верховную Раду.
А Кравчук?
Я, Кравчук у нас
Немає в нас.
В.
нема.
Кравчук.
Це на сортування.
Василь Петрович, там він не живе.
Да. А хто живе?
Хто живе? Там нема нікого.
Взагалі порожня квартира ви маєте на увазі?
Да, да.
Я спілкуюсь з Кравчуком Василем Петровичем.
Да.
Скажіть, хто мешкає зараз в службовій квартирі на Срібнокільській?
Я мешкаю, діти, сім'я.
Ви мешкаєте, так?
Да.
А скажіть, а можна було б зафільмувати вас в ваш, в вашій квартирі, в службовому житлі цьому?
Ну, зараз ще ні, я не на місці просто.
О, ну, а завтра? Ми завтра...
Може, не буду.
Теж вас не буде. Так а ви не мешкаєте зараз, тобто?
Що ж, ну, мешкаю, просто я від'їхав по справах.
А, від'їхали по справу. Скажіть, а у нас є інформація від ЖЕКу, що обслуговує ваш будинок, що там ніхто не мешкає в вашій квартирі?
Ну, здрасте. Як там? Я зробив ремонт.
А Полунєв?
Теж.
Полунів квартиранти говорити з ним.
А Храпов?
Храпов – це триста сорокова квартира.
Квартира.
Також там живуть у нього, ну не він сам, просто квартиранти
Квартира.
А Бабенко?
живуть. Бабенко, теж квартиранти живуть.
Ні, пустує хата, вона не платить.
А, а жили, а були?
Ні.
Не було, да?
Пустує хата, да?
Пустує, тут шість пустує.
А Бевзенко?
Без землі.
Бевзенко квартиранти.
А Рудченко депутат?
Тоже. У нас квартирант.
Рудченко це тут, а по п'ятому парадному квартиранти.
Квартиранти. Так у вас лише один депутат живе, да, виходить?
Клінка.
Да, Кілінкаров.
Кілінкар. Пані наглядачка за депутатським будинком інформувала, що деякі колишні депутати, користувачі квартир, накопичили борг за комунальні послуги.
Храпов має борг дві тисячі гривнів.
Гривень, так. За що? За світло чи за квартплату?
За квартплату. Приходять квитанції, а вони ж не платять. Питаю, чому не платите? Ми сплачуємо власнику квартири, а за борги до нас не звертайтеся. Дзвоню власнику квартири на мобільний телефон, ми сплатимо. Проходить час, але ніякої на сплати не надійшло.
І на цей час борг існує, так?
Да.
Верховна Рада з дев'яностих років випускає журнал для народних депутатів «Віче».
Я його в очі ніколи не бачив. Один раз, десь, може, в цьому році.
Да?
Я, ну,
Він же для вас, народних депутатів.
я його не випишу, я не знаю, що це взагалі.
Ви коли востаннє читали журнал «Віче»?
Можу сказати, що я ніколи не читав журнал «Віче», на жаль. Але я, ну тому що дуже багато журналів, але я один, на жаль.
Чому? А ви знаєте, що це за журнал? В чому його особливість?
Чесно кажу, як політик нової формації, ні, не знаю.
Редакторка «Віче» пояснює, хто читає «Віче».
Його читають, ну, я сподіваюся, народні депутати, <laughs> все ж таки, так? І його читають місцеві депутати, оскільки ми на їхню аудиторію спрямовуємо чимало публікацій.
Редакторка «Віче» пояснює, навіщо він потрібен.
Герой Тарах.
Отже, для чого створений журнал?
Ну, давайте не будемо нічого придумувати, а напишемо, а е, е, скажемо так, як це написано у нашому статуті. Та й все. Іра, принесіть статут наш. Значить, для чого був створений журнал? Давайте подивимося, щоб не бути голослівним, є документ. Вот. Постанова Президії Верховної Ради України про заснування з метою всебічного висвітлення діяльності Верховної Ради України та місцевих рад народних депутатів, теоретичних і практичних проблем конституційного будівництва суверенної демократичної держави, сприяння розвитку правових і духовних засад незалежної України.
Журнал кіоску не купиш, лише можна виписати. Редакторка розповіла, скільки коштів з державного бюджету йде на його утримання.
два мільйони шістсот дев'яносто шість тисяч.
Тобто за два мільйони дев'ятсот, скільки там?
шістсот.
шістсот, за два мільйони шістсот тисяч пускаєте журнал двічі на місяць для аудиторії близько трьох тисяч людей. Правильно я розумію?
Щомісяця.
Щомісяця.
Так.
Критично до журналу ставиться експерт з Інституту медіаправа Ігор Розкладай.
Це парламентський журнал, він закладений, власне, в бюджетній стрічці на фінансування парламентських видань, це «Голос України» і «Віче». Це глянцевий журнал, який одночасно є ваківським, тобто він дозволяє публікувати наукові статті.
А, чесно кажучи, я вважаю, що він не потрібен. Тобто, взагалі, систему цих наукових видань в Україні, очевидно, треба змінювати як, ну, як глобальну частину реформи і академії наук, і взагалі освітньо-наукової сфери. Але я вважаю, що у парламенту, уряду, там, у інших органів мають бути бюлетені для публікації офіційних видань, ну, законів, нормативно-правових актів, офіційно обов'язкових оголошень, те, що, в принципі, передбачено законодавством. І все.
Ще у депутатів є свої санаторії. Через анексію Криму найкраще з них залишилося на півострові. Утім, лише торік за перший квартал Верховна Рада встигла перерахувати чотириста тисяч на кримські санаторії «Дюльбер» та «Нижня Ореанда». У парламенту тепер лишилися пансіонат «Таврійські зорі» та оздоровчий комплекс «Затока» у Скадовську. У сучасній Верховній Раді залишається низка фінансованих державним коштом рудиментів, залишених ще з радянських часів. Гроші витрачаються не на властиві парламенту функції, головна робота якого – ухвалювати необхідні суспільству закони.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу ті ві крапка схеми джімейл крапка ком. Надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер о десятій вечора. До зустрічі!